Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква Н. Читання слів і речень з вивченими літерами. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Розгляньте малюнки, що ви бачите на малюнках. На малюнку ми бачимо нитки, ананас, банани, книжку і сонечко. Визначте, будь ласка, за звуковою схемою, яке слово в цій схемі заховалося. Так, в схемі заховалося слово ананас, тому що єдине слово починається з голосного звуку, так само, як і в звуковій схемі. Складіть, будь ласка, речення за малюнками і схемами, які зображені під ними. Погляньте, на першому малюночку ми бачимо дівчинку, яка катається на ковзанах. Зверніть увагу, що ім'я дівчинки має починатися на букву Н. Наприклад, Настуся катається на ковзанах. На другому малюнку ми бачимо хлопчика, ім'я якого також повинно починатися на букву Н. І цей хлопчик катається на санчатах. Наприклад, Назарчик катається на санчатах. Дітки, ви за цими малюночками можете скласти якісь свої речення і дати діткам імена свої, але головне, щоб вони починалися на букву Н. Тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які принесли нам герої-фіксики. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Що це? Ножиці. Наступна загадка. Є у голочки подружка, що прив'язана до вушка, слід у слід за нею ходить, візеруночки виводить. Що це? Нитка. Так. Наступна загадка. На привалі юнаки поскидали рюкзаки, із маленької торбинки змайстрували вмить хатинки. Що це? Намети. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою Н. Будемо її друкувати, писати слухові диктанти, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів і вчитися читати та будувати речення.
Сторіночка 68 нашого підручника. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо діток. Де знаходяться діти? Діти знаходяться у транспорті, так? Який вид транспорту це може бути? Трамвай, метро, автобус. Так. Куди можуть їхати діти? Діти можуть їхати або до школи, або на якийсь гурток. А що вони роблять? У метро, сидячи у транспорті, дітки слухають музику в навушниках. Давайте придумаємо дітям імена на букву Н. Наприклад, Ніна і Нікіта. Пригадайте, з якої букви пишуться імена. Так, правильно, імена пишуться з великої букви. Погляньте, будь ласка, як друкується велика буква Н. Вона складається із двох звичайних прямих паличок і вертикальної палички посеред них. Буква Н пишеться на дві клітиночки. Велика буква Н пишеться на дві клітиночки. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітинку, в якому ви друкуєте всі вивчені букви. У першому рядочку, в половині рядка, надрукуйте, будь ласка, велику букву Н. Дітки, спочатку спробуйте надрукувати букву Н велику у повітрі, а потім надрукуйте одну букву на дві клітиночки, через клітиночку ще одну букву і так половину рядка. <coughs> Тепер погляньте, будь ласка, наступна половина рядка, ми з вами маємо написати ім'я, яке починається з букви Н. Давайте прочитаємо це ім'я. Ніна. Це ім'я дівчинки Ніна. Пишемо з великої букви Н, тому що ми знаємо правило, що всі імена завжди пишуться з великої букви. Спробуйте спочатку ім'я Ніна надрукувати у повітрі, а тепер у зошиті до кінця першого рядочка. Наступний рядочок, дітки, ми маємо з вами написати два слова. Ананас, сани. Перша половинка рядка – це слово ананас. Спробуйте його прописати, продрукувати в повітрі, а потім надрукувати хоча б два рази на рядочку. Пам'ятайте, що між буквами і словами пропускаємо одну чисту клітинку.
Тепер, дітки, слово сани. Знаєте, що це таке? Санчата, на яких катаються взимку по сніжку. Будь ласка, спробуйте надрукувати це слово у повітрі декілька разів. А тепер до кінця вашого рядочка пропишіть слово, продрукуйте слово сани стільки разів, скільки воно у вас поміститься. Наступне завдання на сторінці 68 підготувала нам читалочка. Прочитайте імена дітей зверху донизу і навпаки, а також вибірково. Ті, що починаються на «Н» і ті, що мають дві букви «Н». Спочатку, дітки, читаю я, а потім будемо читати всі разом. Ніна, Ніла, Інна, Анна, Ліна, Аліна. Тепер, дітки, я пропоную вам читати імена дітей разом зі мною. Ніна, Ніла, Інна, Анна, Ліна, Аліна. Молодці! А зараз, діти, спробуйте поставити відео на паузу і прочитайте декілька разів ці імена самостійно. Так, дуже добре, молодці. А тепер переходимо до складів, які підготував для нас щебетунчик. Читаю я, потім ми читаємо всі разом, а потім ви прочитаєте їх самостійно. На, но, ну, не, ни, ні. Будь ласка, разом. На, но, ну, не, ни, ні. Молодці! Тепер ставте відео на паузу і читайте склади самостійно. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Пам'ятаєте гірку? Спускаючись з гірки, ми з вами маємо прочитати речення з верхнього краю до нижнього. Спочатку ми маємо читати повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Пам'ятаєте нашу методику читання? Спочатку читаю я, ви уважно слідкуєте за мною і слухаєте. Далі, дітки, ми читаємо з вами разом, а потім ви прочитаєте речення самостійно.
Ніна, Аліна, Аліна і Ніна. У Ніни малина, а лимон у Аліни. На, Аліно, малину. Так, про кого йдеться в цих реченнях? В реченнях іде мова про дівчаток Аліну і Ніну. Що вони мали? Вони мали фрукти. Аліна лимон, а Ніна малину. Так, добре, дітки. Тепер, будь ласка, приготувалися і читаємо разом зі мною. Ніна, Аліна, Аліна і Ніна. У Ніни малина, а лимон у Аліни. На Аліно малину. Подивіться, будь ласка, на початок кожного речення. Чому кожне слово пишеться з великої букви? Правильно, дітки, ми пам'ятаємо правило, що перше слово у реченні завжди ми пишемо з великої букви, а в кінці речення має стояти якийсь знак. Якщо це крапка, значить речення розповідне. Якщо це знак оклику, то речення окличне, а якщо знак запитання, то речення питальне. Так, дуже добре. Зараз, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте ці речення, спускаючись з гірки згори донизу, самостійно. Нагадую вам, дітки, якщо ви вмієте читати цілими словами, будь ласка, так і читайте. А якщо ви не вмієте читати словами, то я вас прошу читати по складах. Але коли читаєте по складах, голосний звук трішечки протягуйте, ніби співаєте, коли об'єднуєте між собою склади. Вам так зручніше буде читати.
Наступне завдання, дітки, ми з вами напишемо слуховий диктант. Пам'ятайте, я буду вам диктувати слова, ви їх уважно слухаєте і у своєму зошиті, у клітинках будете друкувати лише першу букву слова. Яка вона, маленька або велика, ви маєте зрозуміти самостійно. Будь ласка, приготувалися? Напишіть першу букву слова низько. Низько. Напишіть першу букву слова Назар. Назар. Надрукуйте першу букву слова називати. Називати. Надрукуйте першу букву слова нести. Нести. Надрукуйте у зошиті першу букву слова Наталя. Наталя. Надрукуйте у зошиті першу букву слова спати. Спати. Надрукуйте у зошиті першу букву слова модний. Модний. Надрукуйте у зошиті першу букву слова Леся. Леся. Надрукуйте у зошиті першу букву слова уважний. Уважний. Надрукуйте у зошиті першу букву слова Іринка. Іринка. Надрукуйте у зошиті першу букву слова носик. Носик. Надрукуйте у зошиті першу букву слова економний. Економний. Надрукуйте у зошиті першу букву слова Марійка. Марійка. Надрукуйте у зошиті першу букву слова народний. Народний. Так, молодці. А тепер перевіряємо, діти, букви, які ви надрукували. Н маленька, Н велика, Н маленька, Н маленька, Н велика, С маленька, М маленька, Л велика, У маленька, І велика, Н маленька, Е маленька, М велика і Н маленька. Я сподіваюся, що у вас в вашому зошиті букви написані так само, як і у мене.
Переходимо до наступного завдання на сторінці 69. Прочитайте текст, придумайте заголовок до нього, знайдіть на малюнку Аліну, а потім Ніну. Опишіть, в чому вони вдягнені і хто з них старший. <coughs> Пам'ятаєте, спочатку я читаю текст, потім ми його читаємо разом, опрацьовуємо і потім ви прочитаєте його самостійно. Будь ласка, будьте уважні. Он Аліна і Ніна. У Аліни сани, а у Ніни слон. Ніна сіла на сани, Аліна везе Ніну і слона. Дітки, давайте придумаємо заголовок до тексту. В яку пору року відбувається це все? Взимку. То як можна текст назвати? Наприклад, зимові розваги, так? Про кого розповідається в нашому тексті? Про дівчинку Аліну і Ніну. Так? Хто із них Аліна? Це та дівчинка, яка іде і тягне за собою санчата. А Ніна хто? Це дівчинка, яка сидить на санчатах і тримає в руках слоника. Дітки, скажіть, а хто старший із них? Аліна чи Ніна? Ну, звичайно, Аліна, тому що Ніна не потягла б і слоника, і санчата, і свою сестричку. Так, приготувалися, будемо читати разом. Зверніть, будь ласка, увагу ось на це слово «везе». Тут є дві букви, які ми з вами ще не вчили, тому коли ми будемо їх читати, ви просто будете їх повторювати за мною. Приготувалися. Он, Аліна і Ніна. У Аліни сани. А у Ніни слон. Ніна сіла на сани. Аліна везе Ніну і слона.
На. Так, дуже добре. А тепер, дітки, будь ласка, погляньте на дівчаток. Опишіть їх, в чому вони одягнені. Звичайно, так як це зима, то дівчатка вдягнені в теплих куртках, в шапках, на шийці в них зав'язаний шарфик, обов'язково рукавички на руках, тому що щоб не замерзли пальчики, і зимові штанці та черевички, так? Добре, зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте цей текст самостійно. Пам'ятаєте, вмієте читати цілими словами, читаєте текст цілими словами. Не вмієте ще читати, будь ласка, читайте слова по складах, але обов'язково голосний звук у складі протягуйте, ніби співаєте, щоб вам було зручніше читати. Наступне завдання на сторінці 69 у нашому підручничку. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо двоє дівчаток. Скажіть, будь ласка, у що вони одягнені? Так, дівчатка одягнені у вишите українське вбрання, так? Наше вбрання. А що вони роблять? Дівчатка на малюнку співають. Дітки, а про що це говорить? Це говорить про те, що або дівчатка виступають на якомусь концерті, так? Або в них відбувається якась репетиція. Давайте ви зараз уважненько послухаєте текст. Ми підберемо до нього заголовок, а потім прочитаємо його разом, і ви прочитаєте ще цей текст самостійно. У нас сьогодні концерт. На сцені Інна і Ніла. Вони одягли українське вбрання. На них вишиванки, сині спіднички і червоні чобітки. На Інні віночок, а в Ніли намисто. Дівчатка співають гарну пісню. Так, ми говорили про дівчаток, тепер знаємо, як кого звати. Дівчинка у віночку Інна, а дівчинка з намистом Ніна. Співають вони українських пісень на концерті. Дітки, який заголовок можна придумати до цього тексту? Концерт, звичайно. Давайте спробуємо прочитати цей текст разом. Будь ласка, уважно. У нас сьогодні Кон. Церт. На сцені ін на і ні ла. Вони одягли українське вбрання. На них вишиванки сині спіднички і червоні чобітки. На ін ні віночок а в ніли намисто. Дівчатка співають гарну пісню. Так, а зараз, дітки, давайте спробуємо з вами знайти всі букви Н, які заховалися в нашому тексті, і порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 і пропустили ще одну 26. Так, 26 букв Н заховалися у цьому тексті. Якщо ви вмієте читати і знаєте вже всі букви, ви можете поставити відео на паузу і прочитати цей текст самостійно іще раз.
Погляньте, будь ласка, наступне завданнячко. На малюночку ми бачимо два героя – Вінні-Пух і Піноккіо. Так? Прочитайте речення, замінюючи малюнки словами. Вінні-Пух ніс мед. У Піноккіо дерев'яний ніс. Дослідіть, будь ласка, значення слова «ніс» у першому і другому реченні. Дивіться, і в тому, і в тому реченні є слово «ніс». В першому реченні Вінні-Пух ніс мед, слово «ніс» означає що? Що Вінні-Пух тримав в руках глечик із медом і рухався разом із ним, тим самим несе в руках мед. Так? А в другому реченні у Піноккіо дерев'яний ніс. Ніс, дітки, це орган чуття. Пам'ятаєте, ми вчили з «Я досліджую світ»? Це частина обличчя, яким ми відчуваємо запахи. Так, ось дивіться, одне слово може мати різні значення і вживатися у реченнях, які зовсім різні речі розповідають. Пригадайте, яку букву вивчали ми сьогодні на уроці. На уроці ми вчили велику букву Н. А для чого потрібна ця велика буква? Правильно, для того, щоб писати слова, які потрібно писати з великої букви. Доберіть слова, які пишуться з великої букви Н. Оберіть потрібну цеглинку, <clears throat> яка відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Дякую вам за вашу роботу, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!